25 травня, півонія Барцелла. Ніжно-жовта, декілька рядів пелюсток. Ось така в неї серединочка. Дуже приємно пахне. Таким якимось солодко-лимонним мені запахом. Дуже приємно, струнка. ІТО гібрид. Ось така вона струнка, без будь-яких бокових бутонів. Всі бутончики, які ще не розквіт. Бджілки вже працюють. Така красуня. Досить велика. Сьогодні вперше вона відкрилася. Вчора почала відкривати бутон. І ось на ранок, 7 ранку, така краса.